В Україні була різна влада. Люди нині люблять говорити про Януковича, про Порошенка. Ющенка вже ніхто не згадує. Кучму згадують тільки з точки зору Гонгадзе. Кравчука вже всі забули, Кравчучки там і так далі. А я хочу поговорити про нинішню владу. Люди бояться, бояться про нинішню говорити. Ось зміниться нинішня влада, а вона ж в будь-якому випадку зміниться. Будуть всі казати: "О, ти що за Зеленського там?" І таке, це буде, це обов'язково буде, це ж в нашій крові. Але я хочу поговорити про нинішню владу, тому що частина з чиновників нинішніх явно мене дивиться. Ну, якщо не дивитесь, то вам скинуть відео. Так от, друзі, ви знаєте, ви допустили одну фундаментальну помилку і далі продовжуєте ставати на ці граблі. Я вам поясню, тому що, напевно, ви не розумієте. Коли Володимир Олександрович був обраний і приїхав до Верховної Ради, люди аплодували йому серцями, аплодували ладошками ног. Тому що вони бачили, що є людина, яка парламентарям, які зажрались, на мою точку зору, хтось каже про них об'єктивність, хтось відкриває їм очі і каже їм: друзі, ви не з народом, ви не з людьми. А потім так сталося чомусь, що влада нинішня почала вважати, деякі чиновники почали вважати, що вони розумніші за людей. Такого не було при Порошенку, такого не було при Януковичу, такого не було при Ющенку, якого я вважаю, ну, то моя точка зору. Такого не було при Кучмі і такого не було при Кравчуку. Тільки нинішня влада вирішила, що вона знає краще, ніж люди. Нинішня влада вирішила, що вони мудріші, що вони знають, як потрібно реорганізовувати, як потрібно продавати, ремонтувати, модернізувати і так далі. І люди з позиції, як раніше це було, критики влади, усвідомлення, що робить влада, критика – це ж не обзивати кого-небудь, а розуміння, до чого це призведе, оце критика. Перейшли до просто якоїсь апатії, апатії страху. Тому що, ну що я можу? Я ж сижу в себе там перед телевізором, що я знаю? Он вони знають краще. Друзі, ви робите помилку, це я зараз до влади звертаюсь, ви робите помилку. Народ тільки на початку може хавать те, що ними зневажають. А потім люди одумаються і зрозуміють, що ними управляють ті, які далеко не розумніші за них.